Всім доброго ранку.
Добрий ранок.
Сьогодні ми вирушаємо в двохденну велоподорож. Куди саме, зрозумієте з назви відео, бо ми на даний момент саме маршрута не розуміємо. Одне точно знаю, що це буде десь біля Києва або по Києву, і ночувати ми будемо в місті Буча. Погнали ми, бо нас з'їдять зараз комари. Я сьогодні їду майже пустий, одна водичка. А Ріті ми повісили баули, випробування у Ріти, щоб розуміти, як ми будемо їздити в велоподорожі. Як тобі, Ріта, з цими баулами?
Ну, їхати легко, а от якщо, наприклад, якась перешкода на дорозі і треба провести, то тяжкувато. Ще в мене з'явилися годівнички.
Що за годівнички, покажи нам.
Ось, будь ласочка, я тут всякі дрібнички додавала.
Не заважають керувати?
Ні, не заважають.
Намалювала ще одна прикольна галявина для відпочиночку тут альтаночки. Ріточка, диви, яка краса. Ослік, ішачок. Хотіли підійти до цих звірят, але хазяїн не дозволяє. Ну, не хазяїн, а сторож. А їдемо ми в лісі, який знаходиться біля лісового масиву, поруч з домом. І все начебто гарно, якби не оцей смітник. Парк на початку Троєщини. Насправді дуже чистенько, гарненько. І у цьому озері ще ловиться рибка. Товариш колись тут зловив щуку велику. У нас маленький перекур на Троєщині, а нам насправді потрібно в першу чергу попасти на Куренівку, в магазин. Там ми зробимо ритмному роверу ТО, нульове ТО. Ріта, щось безпокоє по роверу?
Так, гальма передні щось свистять.
Да, дуже пищать передні гальма, а так нічого вроді.
Да, так наче.
Всім відомі троєщинські недобудови. 5 високоповерхівок. Люди купили тут квартири і людей кинули, не добудували. Їм вже років 25. Я ще пам'ятаю, не так давно ці озера були смітником, а зробили такі гарні парки. Перетинаємо річку Десенка. Не путати з Десною. Зараз будемо перетинати річку Дніпро. Дивлюся, що в Ріти є власний амортизатор. Мені тяжкіше в цьому плані, в мене часничинки. Звертаюся до велосипедистів, які взагалі не знають правила дорожнього руху. По зебрі маємо право йти, не їхати пішки. І тоді водії нас будуть поступатися. А по цієї велодоріжці ми винні поступитися водіям. Якщо б велодоріжка йшла вздовж траси, тоді водії нас поступаються, а тут ми. А ось тут велодоріжки немає. Треба в будь-якому випадку встати і перевести ровер пішечки. Зверніть увагу, Рітофура сьогодні.
Ти рітофура.
Рітофура їде, обережно. Це не просто Рітуля, а Рітофура. Вирішили зрізати і попали в пробку. Їдемо по вулиці Марко Вовчок. Письменниця українська, але не знаю жодного твору, якого вона написала. Вулиця Сирецька, і що ми бачимо? Чудо! Роблять тут дорогу. Ніколи не робили. А коли війна, роблять. А ось і потрібний нам магазин. Поки роверу роблять ТО, ми п'ємо Ріта каву, а я чай. І в мене ще є снікерс. І ми вже придумали, куди ми поїдемо. Поїдемо ми там, де жив раніше Янукович, в Межигір'я.
Попереду площа Шевченко. В Києві є площа Шевченка, бульвар Шевченко, декілька вулиць Шевченка, провулки Шевченко, метро Шевченко. І це все майже розкидано в різних частинах міста. Тут є по праву руку ринок, де смачне сало. Зараз ми за ними заїдемо. Купили на цьому риночку сала і хліба. До війни я тут недалеко працював, і ми сюди за салом частенько їздили. До речі, сало коштує 300 гривень.
Генеральське.
Генеральське. До війни коштувало 350-250. Виїхали за місто. Тут гарно, красиво, все цвіте. Дорога. Дорога, покриття погане, але є переваги того, що вона широка, і коли машини обганяють, то є куди зміститись їм. Підйом. І моя маленька лошадка пре. Ріта молодець! Продолала першу горку гружоною. Як маленький шашчочок такий витягнула. І зараз їй награда. Спуск. Зупинка називається Водогін. А в нас буде водопій. Ріта преодолала першу свою в житті горку з грузом. І за це я її цілую. І їдемо далі. Недовго ми раділи, знов підйом. Але в порівнянні з тими підйомами, які були на Канів, це дитячі. Чий то кінь стоїть. Ми вже їдемо в Вишгородському районі Київської області. Село Петрівці. Звичайні такі сільські хатки тут. Село як село. Межигір'я.
Здивувала нас ціна. Майже в усі дні, крім вівторка, ціна 300 гривень з одного. Вівторок можна сходити за 150 гривень. І це тільки за вхід. За всі там зоопарки, музеї ще окремо треба заплатити. А ми з Ріточкою вирішили, так як ми приїхали сюди на годину не більше, то вирішили не йти сьогодні. Якось приїдемо в вівторок, походимо, півдня побудемо, а сьогодні ми поїдемо далі, на Пущу-Водицю. Судячи з кількості автівок, в Межигір'ї народу багато, не дивлячись на те, що будній день. Рядом працює прокат самокатів, електроскутерів, роверів, кафешки є. Ну, я думаю, людям тут відпочивається непогано. А ось так цвітуть сакури. Ми в Японії. А може хто підскаже, що це таке красненьке, гарненьке? Поїхали з Рітою за каулками, а Ріта каже, що цю дорогу вже знає. Бо вона тут була в спа-салоні з дівчатами. Таночки, водоспадик, качки плавають. Ріта, розкажи, що це таке тут?
Комплекс Вишеград. Тут можна відпочивати, проводити банкети, спа тут, прогулюватися.
Це ваги. Хто тяжеліше? Оп, Ріта. Оп. Бачите, Ріта тяжеліше, ніж я. Знайшли такий край села. Тут бідненькі хатки. І нема зовсім дороги. Зрізаємо дорогу. Побачимо, що з цього вийде. Тягнуть тяжко з сумками, да?
Звісно, Тарасик. Це тобі легко.
Їдемо далі кущами. По трасі ж не цікаво їхати. Я думав, це німецька овчарка здалеку, але вона красива.
О! Чого вони гавкали?
Тому що, Тарасик, ти боїшся їх і вони й гавкають.
Ще не їла, а не пролазе вже.
Не я б не пролаза сумку.
Нам сюди. Ну це так показує нам навігатор. І я йому повірю цей раз. Але стежка натоптана, значить сюди хтось ходив. Цією тропкою люди ходять з дачних ділянок до зупиночки, на яку зараз ми виїдемо на трасі. Хотіли їхати лісом, але поїдемо до площі Шевченка, прийдеться вертатися. А там уже лісом можна, бо ми вже їздили ще в минулому році. Як прекрасно їхати з гори. Площі Шевченка не доїхали, а долетіли. Бо з гори це було круто. Ріта, яка швидкість була в тебе?
40.
Ого, так не можна, це самольоти тільки так можуть. Не дорога, а мрія велосипедиста. Асфальт в лісі, без машин. Їдемо в лісі на Пущу-Водицю. По асфальтованій дорозі. Це красота. Машин нема, але асфальт зараз закінчиться. І наша дорога буде пролягати вздовж трамвайної колії. Намальовується якийсь будиночок окремо існуючий. Будиночок лісника, мабуть. Ріта завезла мене в ліс. І тепер потрібно шукати дорогу додому. А вдруг тут медведі?
Кроме тебе, Тарас, тут нема нікого.
Я вам признаюсь, Ріта на мене злиться, бо вона з сумками, а я без сумок. Щоб не злилась, я нарву їй квіточок.
Оп.
Букет із білих роз. Рітуля, що дарять дівчатам у морози? Рози, рози.
Дякую.
Ріта, що це таке за цяця в тебе?
Це в мене колонка. Мужчина мені один подарував. Симпатичний.
О, я симпатичний мужчина. Сьогодні, коли гналася за мною собака, я з переляку й забув, що в мене в кармані шокер. Треба було випробувати, подзигати їм, подивитись на реакцію. А я пересрав і забув. Ріта включила колонку і погнала. Не можу наздігнати. Може, її вовки вкрали. Он вона намалювалася. Ну, з музикою їхати прикольно, колонка валає добре. Я не можу це показати, бо YouTube за музику забанить мене. Хочу коротко розповісти, які в нас покатеньки. У нас темп дуже маленький, бо ми не їдемо, ми нікуди не поспішаємо. І ми десь зупиняємося, десь подурачились, десь відео познімали. І тому середня швидкість дуже маленька. Але нас це все влаштовує, це ми відпочиваємо так. Нема зовсім взагалі ніякої мети, ніяких досягнень не хочемо. Просто катаємо на роверах. Виїжджаємо в цивілізацію і прямуємо до парку Пуща-Водиця. І там ми будемо нарешті їсточки. Пуща-водиця – це історична місцевість в Оболонському районі Києва. Чого її так назвали? Бо була тут річка Водиця. Ну і пуща, само собою, це ліс. Ось і парк. Тут гарненько, красивенько, але нам треба знайти галявину і сісти поїсти. Хто не був в цьому парку, дуже рекомендую приїхати і погуляти. Чим прикольний парк в Пущі-Водиці, що він переходить в ліс. Можна по парку погуляти, можна в ліс по стежкам. Ось оцю альтаночку я запримітив. Тут і пообідаємо.
В нас нарешті обід. А обідати ми будемо що? Те, що Тарас поклав. Все, що закінчується на це. Сальце, м'ясце, яйце, помідорце, огірокце і сольце. Майже все умолотили. І в нас морський закон. Хто останній, той і вбирає. Да, Ріточка? Ріточки огірок ще є. Вона його доїсть і все повбирає. Що хотів ще сказати, ото показують, виїхали на природу, їдять сублімати, там у пакетиках ложкою ковиряють щось. На мою думку, це должен бути критичний випадок. Ну там, наприклад, щось намокло, там, речі намокли, там, чи дуже втомився, ліньки їсти приготувати. Тоді так. А купляти сублімати заради основної їжі – це глупость. Рітуля змерзла і хоче кофе. Але я про неї подбав, вкрив її тигровим покривалом. Поїли, поприбирали, їдемо далі. А ти можеш на ходу каву пити?
Ні, на жаль, не вмію.
Чого? Так учись! Їхали, їхали і, як завжди, виїхали на найкращу дорогу. Брутівка, ями. У Ріти то амортизатор є. А мені щось тяжко дається ця дорога. А прямуємо ми до міста Бучі. Там у нас на сьогодні грандіозні плани. Будемо жарити шашлик і відпочивати. Попадаються такі дачі старенькі вже, не сучасні, але на свій час вони, я так розумію, були дуже модні. А це церква.
Тарас, вони тебе й тут пишені, вони й тебе тут знайшли.
Місцеві шакали.
Як завжди, заїхали в кущі. Куди далі, треба вгадати. Це називається край села. А це вже цікаво. Дорога не то, що роздвояється, а раз, два, три, чотири, п'ять. Розп'ятеряється. Куди їхати, кажи, ти не туди поїхала, стопудов, Ріта. Ні, мапа каже нам лівіше. Ріта, от скажи чесно, тобі вже не хочеться бути велотуристкою?
Чому не
Ти сьогодні вже натомилась і мені щось там піднивала вже. Нам на ту дорогу треба. Отут, навпрошки, через ліс. Опа! О!
А ти наче не піднімав би.
Рідфура наперед! Рідфура, давай! Погнали! Заблукали в лісі. Як гарно, що є навігація. В лісі намалювалась така закинута забудова. Я гадаю, що це був якийсь санаторій колись. І ще якесь закинуте підприємство, гаражі, в яких вже давно нічого нема. Але мої друзі гавкають десь. Водонапорна вежа майже там є. Колись був асфальт, бо під оцим насипаним він провидняється трошки. Наче, знаєте, десь гра була така «Сталкер», де по Чорнобилю, по закинутому там в ігрі лазиш, оце таке відчуття, що ми там. Хоч сонечко ще не сіло, ми вирішили включити задні ліхтарі,
Де воно?
бо дуже великий трафік. Прикольно, але ми в пробці не стоїмо, ми їдемо. А це залишки руського міра. Освободителі приходили тут були. Тут були запеклі бої.
Їдемо по місту Герой Буча. Заїхали ми не по центральній дорозі, а десь збоку. Варіантів взагалі небагато. Або перетнути залізничну колію тут, або об'їжджати кругом. І вибор за Ріточкою.
Ну, якщо ти мені допоможеш, ти візьмеш мій велосипед, а я твій.
Я тобі допоможу взагалі. Погнали. Залишилось крутити 5 хвилин, так що, Ріточка, піддай газу. Я маю на увазі, на педалі нажми. Зняли з Рітою хатку. Заглядаємо у холодильник, а він забитий. Оце повезло нам. Ну, насправді я шуткую. Ми ночуємо у мого брата Ярослава. Знайомтесь, це мій брат Ярослав.
Привіт.
І ми зараз будемо що робити? Жарить шашлики. Красним, красним жопка. Розповім, як я шашлик жарю. Перше правило – це повинен бути гарний жар. Кладемо шашлик і на таймері засікаю 3 хвилини. Погнали! Через 3 хвилини перевертаю і так двічі. Шашлик жарю 12 хвилин. Не дивлюсь на м'ясо, не пробую. 12 хвилин і м'ясо готове. Ідемо його коштувати. А в хаті є отака хазяйка. Звать Мася. Ну що, сідаємо ми вечеряти. Чекаємо гостів. Ні, хазяївів. І на сьогодні все. Дякуємо за перегляди, ставте лайки, дизлайки. До побачення.